Взаємозв'язку між думкою і діями президента Білорусі Олександра Лукашенка, який знову почав марити про якусь загрозу з боку України. Оцей мем, який був на початку війни, "я вам покажу, откуда готовилось нападение на Беларусь", він знову побачив, откуда готовится нападение на Беларусь. Він знову почав до цього нападіння готуватися і перекинув на кордон з Україною майже третину білоруської армії, оскільки Україна, мовляв, розмістила там понад 120 тисяч своїх військових, і він відбувається, що відбудеться повномасштабне вторгнення України на територію Білорусі. Тому бійці білоруських Альфи, бійці Алмаза, вони зараз стоять вздовж державного кордону, от нібито напередодні параду у Мінську на початку літа, коли до Білорусі відправили зброю військових з Російської Федерації. Україна це сприйняла як загрозу, логічно. Але після з'ясування намірів і Київ, і Мінськ, мовляв, знову зменшили розмір угруповувань біля свого боку, тобто відбулася певна деескалація. Ще Лукашенко почав говорити про те, що цілі так званої СВО фактично досягнуто, Україну вже денацифіковано. Тому, на його думку, Москві і Києву варто повернутися за стіл переговорів, аби уникнути подальшої ескалації. Але куди ще далі? Половина України знищена. Лукаш каже, що за основу майбутніх угод можна взяти, наприклад, домовленості, досягнуті у Стамбулі в 2022 році. І такі заяви від нього лунають вже вдруге за буквально тиждень. Раніше буквально Лукашенко говорив про те, що, <laughs> мені подобається слово, драчку, мається на увазі російсько-українську війну, пора закінчувати. Драчко. Нічого собі драчко. А стамбульські угоди, вони ж передбачали, що відхід російських військ на позиції 24 лютого 2022 року. Так?